Щедро. Провансаль номер один в Україні.
МастерШеф – це те, чим я живу. Кулінарія – це моє. Я е, точно не один рік до цього йшла. Дуже розумну страву готую. Мозок телячий. Хвилююсь, звісно. Ну, я намагаюся себе тримати. Мене Оля звати.
Hola, gusto en conocerla.
Ви така вродлива, наче щойно з подіуму.
¿Quién es tan bonita?
Ви модель?
Дякую.
¿Cómo usted lo...?
Де ви працюєте?
Я працюю дуже, дуже тяжко, безоплатно. Я мама четверох діток.
Oh, eh, sí, <laughs> solamente ser mamá,
Безоплатно. Четверо.
Бути мамою однієї дитини – це вже подвиг.
difícil.
А у вас їх аж четверо.
¿Cómo usted lo...?
Четверо.
Як вам це вдається?
Ви знаєте, вдається. Я теж, якби мені років десять, коли моя перша дитина з'явилась, задали це запитання або сказали, що в мене буде четверо дітей, я б в житті не повірила, я б сперечалась дуже довго. Чому я так довго йшла, йшла до майстер-шефу? Ну от йшла, йшла і знову вагітність, йшла, йшла, знову вагітність. І так я виношувала цю... Я вже коли народила четверту дитину, я сказала все, от в мене п'ятий буде мастер-шеф, точно.
Bueno, y cuéntame
А скільки років вашим дітям?
А Денис, одинадцять років, хокеїст. А В'ячеслав, шість років, футболіст. Маргарита, три роки. А, ну, це такий директор наш взагалі. А, і самому маленькому йому рік і два.
Я не перестаю милуватися вами.
de usted mismo.
Що ви робите, аби мати такий гарний вигляд?
Hace todo.
Та ще й з чотирма дітьми.
Ну, от коли мені кажуть, як ти можеш там тримати форму, я говорю, народіть четверо дітей, і буде форма. <laughs> Він такий, знаєте, природній виходить спорт. Це загрузити такі гарні е, пакети там продуктів, води блоками перенести з машини, в, з маркета.
Ajá. Ajá, da, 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 da.
Звісно, я втомлююсь, там, як нормальна людина, бувають дні, коли ти, тобі здається, що все, ти вже завтра нічого не будеш робити, воно тобі вже набридло, все. Але коли я там готувала щось таке от для душі, все, я, я розуміла, що це мене все, я балансую свій стан. Артисти є в них та гримерні, а от у мене є кухня, де я просто, я от все, як я вже там на ті кухню заходжу, то я, я, я щось одного починаю, чимось продовжую, тут уже закінчую.
М-м.
Смачно?
Капець. Можете на балкон йти.
Дякую. Погано зачищена морква, дуже.
Вона контролювала кожний процес і розривалася. Так, ну, шеф повинен поставити, а тоді ходити. А вона все бралась до кожної, абсолютно до кожної, кожного процесу бралась сама.
Скільки? І які треба, щоб великі були кусочки, чи... Це треба зрізати. Марін, не руками чиститься, це зрізається повністю. Отак. Окей.
А де наш цей?
Руся, все нормально?
Да.
Мені треба було бігати по всіх і ще е, спостерігати уважно за суперниками. Ну, це такі імпровізовані роли. Нашинкували ставриду, філірували і з додаванням всередину також дрібленого норі.
Muy interesante.
Хто придумав такий амізбуш?
Ну, якби тут ідей не так було багато, але ну, я зробила.
Sí, pero
Так, судді хвалили Олю е, і тактику, як, яку обрала вона. А по суті, ну, це були і мої ідеї на дев'яносто там, відсотків.
Там дрогнуло трошки в голосі.
Та я просто дрожу від тебе завжди.
І вона як сказала заливка там, і я ж послухав, що вона сказала мені манка, там то, то, думаю, яка манка.
Оля, взбивай, не зупиняючись.
Я подивіться, я хотіла, щоб ви подивились вже.
Це з борошном?
А?
Це з борошном?
Да, да.
Ще раз переробляй.
Оля дійсно знає, як робити бісквіт. Але бісквіт, котрий робила вона і котрий хотів, щоб зробити Володимир, це зовсім різні речі. Вона додала одразу борошно до яєць після збивання, почала збивати разом, а це, ну, типу, зовсім неправильно і не так, як Володимир сказав це зробити.
Переробляй, тому що вже капець.
Третій раз. Я вже нервувалась від того, що, боже, невже я такий олень, да, що я не можу там зробити вже другий раз роблю це тісто. Володимир, я вас кличу, яйця в піну взбиті.
Ще піків немає. Годину ми робимо бісквіт. Жах.
Мене важко вбити морально. Ну, мене можуть вибити якісь речі там такі сімейні, якісь, да, морально. А от такі речі, вони навпаки мене ще сильніше роблять. Воно прям на бізе схоже.
Це всього-навсього бісквіт.
Ну, незвичайний. Це таки...
Ні, це звичайний бісквіт.
Це в мене таке, знаєте, <laughs> Володимир побачить, я скажу, це моя буде така головна кулінарна моя книжечка. Це рукою Володимира написаний цей бисквіт, який я вже точно, я вже навіть вже так мене розбудиш, я його вже на пам'ять розкажу. То я, мабуть, вже закритими очима цей бисквіт би зробила вже.
Ой, все погано знов. Подивися на маскарпоне. Згорнувся.
Ладно, я туплю. Але то, що у Олі там не получалось п'ять раз той бісквіт, мені взагалі так страшно було. Ну, я не здавалась. Я сформу... зробила, сформувала ці листочки, розмалювала їх. Дуже швидко я старалась це робити, акуратно, але дуже швидко. Бо мені п'ять разів сказали, що я це все ділаю довго. Ах.
І за того, що Іра дуже багато робила помилок в своїх процесах, а Оля лишилась одна на процесі торта.
Е, треба бісквіти брати і розрізати по навпіл вже.
Ну, забагато було процесів для однієї людини.
Воно тепле в мене. Проблемка. Не можу гаряче. Е, В морозилку срочно, давай наступну. Мені е, за сорок хвилин торт потрібен. В морозилку, в шокер.
Я голосую проти Іри. Оля з горем пополам якось викарабкалась на рахунок торта, так що Іра, за тебе.
Іра, яка не зробила, але всі хвалили, що дуже класне обслуговування. Іди собі до, ба- до барменів, там до офіціантів і роби. Кухня тут не при чому.
Якби могла, голосувала б за себе. Ну, якщо порівняти дві команди, то е, у червоних було дуже багато голосів за десерт. А у нас десерт програв сьогодні. Я голосую за Олю.
А що Іра зробила на кухні сьогодні взагалі? Цибулю порізала, якби, да? І з горем пополам вона там висушила ті рисове це, е, папір цей висушила.
А, Оль, я вважаю, що сьогодні Іра і ти отримали максимальну кількість таких негативних відгуків. Вони зробили щось, що потягнуло нашу команду на дно. І є дві людини, Оля та Іра, з котрими я спілкуюсь близько, проти котрих я просто не хочу голосувати із-за людських своїх відчуттів, тому що я їх дуже люблю і я не хочу. І я просто стою, я була така зла, що я маю робити сьогодні цей вибір. Але дуже багато потім було такої реабілітації за сервіс, нам дуже багато голосів прийшло за обслуговування. Вибач, голосую за тебе.
Іра реабілітувалась на обслуговуванні. Ну, вибачте, ми на мастер-шефі, де ми працюємо на кухні. Ми кухарі, ми не офіціанти.
Голосую за Іру, тому що, ну, реально більше зауважень, мені кажеться, в твою сторону сьогодні звучало. Я просто навіть не знаю, що ти робила тут.
Іра реабілітувалася обслуговуванням, тому, Оля, вибач, ну, типу, тобі прилітає.
Я, мабуть, це весілля запам'ятаю більше, ніж своє весілля, тому що <laughs> після цього торту і <laughs> ну, це, це, це точно, це назавжди я запам'ятаю. Але все ж таки я його видала. А, Саша, мій голос за тебе, а, тільки через те, що просто я навіть не бачила, що ти робив, ну, чи ти так тихенько це все робив, тому мій голос за тебе.
Добре.
Я в шоці, бо чорний вдягає Оля. В неї три голоси, у Іри два. Ні, якби Оля проголосувала по-іншому, то вони вдвох були в чорних. Але то, що типу, подружки, Іра, Лєра, подружка Олі, вдягнули на неї чорний, ну в неї прямо по обличчю воно читалося, що типу, вона в шоці, і дівчатки, готуйтеся.
Для мене, для моєї сім'ї це номер один. Це просто сніданок, це а, для того, щоб накормити мою велику сім'ю. Я встаю набагато раніше, ніж моя сім'я. У нас постійно на сніданок це щось таке солоне має бути, якісь там тости, да, чи яйця з овочами, з усім. І діти так само мене люблять. Блін, капець, повигрібали все.
Та вообще.
Мій стартовий набір був це два яйця, цукіні, авокадо, помідор і шпинат. У Роми беру бріош, відрізаю шматочок. А далі у Іри я взяла шматок вершкового масла, у Каті я взяла ще відварену кіноа. І у Ільї я взяла а, прям саму цю кочеришку, ніжечку від е, брокколі. У мене не було такого, що що робити, що, як. Тобто я чітко хотіла готувати тост саме з бріошу. Просто я вже собі намалювала цю картинку. Одне, тільки мені треба було це все е, скомпонувати, як його це все зробити, тому що продуктів, ну, було трішки замало.
Можна, да?
Да, бери.
Вдома я готую пашот, там, да, це з оцтом е, така заварюється луночка. Там, да. Так як оцту не було, я спробувала туди лайм видавити. Думаю, ну, можливо, кислота якби своє там допоможе.
Та йо-майо. Бачу, той білок просто не, не схоплюється ніяк, він просто, ну, все, поплив по воді. Але жовточок в мене ще так рівненько плавав. Я його врятувала легенько. В принципі, я зможу його там хоча б зверху цей жовточок покласти. А хто масло забрав? А, боже, ніхто. Сорі.
Порції, три порції малесеньких е, таких е, тівтєльок. Ну, це типа нормально?
Смачного.
¿Usted qué?
Вітаю, ви перша.
¿Sabe?
Мені дуже подобається смак ваших польпети. Єдине зауваження, хочеться трошки більше соусу.
Comentario.
Але я готовий за цю страву заплатити тридцять шефів.
Дякую.
Дякую.
З задоволенням.
Як там роблять? Так роблять? Польпети супер, паста супер, соус супер. Все, я отримую перші тридцять шефів. Це проблема була, що в цій програмі воно, коли ти даєш запит, і треба час, щоб воно там думає, ну це ж мозок, да, ми ж так само, ми люди, ми сидимо, щось тобі спитають, там, да, якісь там запитання. Тобі треба подумати, щоб дати відповідь на це. Так само і там. Довго чекає, довго чекає.
Олечка, давай.
Не відволікай, може, вона- може вона це чує і її це дратує.
Десять хвилин.
Це я не скидую. Я перше, що я почала шукати, м'ясо, да, цю грудинку. Я забиваю там і е, порк, і е, бекон, і е, сало вже забивала. Я ж їх зараз зіб'ю, вони зараз підуть свинину візьмуть.
А тобі хіба не свинина треба?
Та мені грудинка сало дуже не воно мені в м'ясо видає.
Оля стверджувала, що знає англійську, не знала, як коректно вводити слова пошукові, пошуковий запит, як правильно побудувати пошуковий запит, щоб отримати е, ту картинку, яка їй потрібна.
І е, забивала жирна свиня. Ну, воно картинки видає не ті, воно видає там свиню, яку хочеш, часті видає. Довго мені не видавало це, не знаходило цю грудинку. І я вже приходжу до того, що так, треба хоча б бульйон поставити. Я їм відправила спеціально так, як дав там сухий бульйон, і дуже показую, що ось бульйон, да?
Chicken, е,
Орік.
рік, орік.
Вік.
Ну він, е, коротше, курка. Якщо так думати, типу, це може бути і так фуагра, що нас типу, вони ж продаються консервованими загалом фуагра.
А друга думка, що ну, я сам там користувався, є такі готові бульйони в банках вже.
Щось в цьому є.
Ну, давайте зробимо курячий бульйон.
Ну, вони зрозуміли, да. Потім зараз буду шукати ще цю грудинку. Дивись, бекон, от що воно мені видає? Видало там із якраз розділа, там, де все одне м'ясо було, і от там якраз вилізло такий один шматочок, він якраз такий був якось так сало, м'ясо, ну такі жирні, такі наче прослойки були.
Точно свинина, бо Оля потім прислала свиню нам. Яка гарна свинка.
Такий милий, такий пухнастий. Але яка частина свинюки, ми не розуміємо.
Внеси окіст, хай буде, бо він просто схожий дуже зовнішньо.
Ми зносимо просто всю свинюку, котра в нас є.
Беконів, м'яса різного, ну, тобто там куча всього лежало. Та шукаю я їм груди, не можу груди знайти, грудинка. Що ти думаєш, мені зразу груди видало? Потім я знову там прокласти, там можна ще раз таке робити, як воно ще раз знаходить щось. Груди. І оця одна єдина картинка, така а, кислотні груди <laughs> там жіночі. І просто я їм це відправляю.
Е...
Цицьки, з які мене скинула.
<laughs> Грудінка, цицьки, цицьки.
Грудинка, все, бекон, значить.
І вони реально, хоча б після цього, дійсно вже з цим м'ясом вже почали там працювати конкретно грудинкою. Шматок е, запеченого порею, він як основа йде цей порей. Далі просто камінці мозку, соус е, з, ну, з вина Мадери, зрозуміло. А далі на цьому каміні я маю так само продовжити тему цибулі, да? Тобто буде тут карамелізована цибуля шалот. З грибів білих я їх вже не просто смажу, а я з них буду робити мус грибний. І ще я поставила моркву для подальшої карамелізації. Основна задача була пропрацювання і акцент саме на гриби і овочі. Так, це сюди. І коли вже були готові смажені білі гриби, у мене були вершки, я перебиваю якраз саме білі смажені гриби з цибулею, я перебиваю їх з вершками. Біжу за сифоном, беру два балончики, заправляю, колочу, колочу. І так починаю, думаю, так, побачу, яка консистенція виходить. Така пш. Ну, а чого воно не взбили? Що, мало його, чи що? І я повертаю голову, я дивлюсь, а в мене в чашці стоїть мус з білих грибів. А я з тим сифоном витанцьовую, стою. Боже, я... Боже, оце капець, дура, боже, вообще. Нормально пустий балон заправила. Жесть.
Боже, це вже все, капець. Боже, Оля, це, це ж як стресануть, це як вже треба просто, ну, е, отак, ну, мабуть, знову ж таки, за рахунок цього, що ти е, поспішаєш, дуже багато процесів. Заправляю два балони, починаю там, стряхнула його, видавлюю, а воно ж знову пшк-пшк-пшк. Що воно дує, блін? Ладно, перельєм. Я розумію, що просто воно там повітрям роздало його просто по стінкам. А, але ну, це мене зовсім не, не, не збило з толку. Тобто я розуміла, я його буду просто потім відкривати, діставати те, що мені його не так багато треба було, тому я розуміла, що щось я точно дістану з того сифону і так. Ілюша, що ти готовиш?
Яловичину готовлю і овочі. Були варіанти тартар там, так, от. І ще якісь такі варіанти. Блін, принципово не хотів готувати тартар. Тому дивлюсь на ці медальйони і приймаю рішення, що я буду робити мотив корейської страви пулькогі. Це м'ясо смажене, яловичина така з чилі, з устричним соусом, соєвим соусом. В такому форматі.
Втомились стоять?
Ні. Їсти хочеться.
Чесно, я очікую від Олі чогось максимально кардинально іншого. Бо Оля сьогодні там варила якісь оці, як, як ото петушині гребінці, щось, знаєш, в бульйоні. Вона варила якусь кашу, робила медовик. Я очікую від Олі якоїсь, так, знаєш, Європи. Але вона пішла в іншу сторону. І це було для мене неочікувано і доволі цікаво.
Гребінці я дістала один, спробувала, чи мені вже підходить саме така вже консистенція їхня. Вони були якраз ідеальні, те, що мені потрібно було. Я їх викладаю на таки, там двісті-двісті двадцять градусів до духовки, буквально там п'ять-сім хвилин. Вони в мене все закарамелізувались, колір як треба такий, прям дивишся і хочеться вже їсти, бо вони цей золотавий колір. Просто нарізаю е, дрібно маленькими шматочками для того, щоб надалі готувати пшеницю разом з цими шматочками, які будуть так само, як ми їмо, да? Якесь там різотто, там кальмар нам, е, ми десь там попадає нам. І ця текстурка така е, пружинна. По закусці практично вже все. У мене все було готово. Соус готовий, топінамбур начинений готовий, редька замаринована. Нирки я обсмажую так само дуже на такій розкаленій пательні. Ще коньяк додала і деглазурувала ще да, з пальником їх.
У мене з ним якось особливо складувалось на, за весь сезон, наскільки вигрібала від Ярославського. Для мене його професійність один із таких важливих для мене завжди якихось його коментарів.
Презентація мені дуже сподобалась, і вона надзвичайно вишукана. Можливо, можна було по сезону більше піти, не використовувати саме зморшки, а використовувати лісові гриби, коли вже є редька, коли вже є топінамбур, тобто йти ближче до сезону. І тут хотілося б більше побачити вашого логічного мислення. Те ж саме з квітами. Я скуштував квіти, і вони не їстівні, ці квіти.
Сухоцвіти, да, сухоцвіти, ну, поклала. Ярославський сказав, що не треба їх класти, вони мають бути, якщо там бути, то вони мають бути такими, що їх можна жувати, там їсти. Ну, це знову-таки, це коментарі, да, вже професійних е- людей. Це люди, які, ну, такі коментарі просто треба слухати, чути і запам'ятовувати. Все, оце все, що я можу сказати.
La ganadora
Переможницею дванадцятого сезону МастерШеф Україна стає...
de la duodécima temporada MasterChef es...
Завжди себе так тримаю на таких вагах посередині. Я, я розуміла, що може бути результат будь-який. А нас тільки двоє, точно хтось один програє, хтось один виграє. Тому тут варі-, варіантів небагато було.
Я стояла така спокійна.
Валерія Матрогіна.
Ну що, що ти не розстраювайся?
Оль,
Не розстраювайся, не розстраювайся.
ти, ти, ти молодець. Ти молодець. Ти молодець. Ти молодець.
Звісно, хотілося там почути, да, Ольга ім'я. Я сьогодні не несу а, звання переможець. Я не принесу додому кубок і там виграш. Але я точно знаю, що я для себе а, переможець в душі. У мене перемогли діти цю, ці всі два місяці, це витримкою своєю.